Усім привіт! Сьогодні я приготую український смачний червоний борщ. І для такого рецепту мені потрібно ребра, спеції, томатна паста, олія, квасоля та овочі, помідори, цибуля, картопля, буряк, капуста, морква та болгарський перець. Сьогодні готую борщ з запеченого буряка. Овочі свіжі, бурячок добре промиваю, відправляю на фольгу, трішки підсолюю, ось так закриваю міцно фольгу, перекладаю овочі в форму для випікання і відправляю в духовку приблизно на 40 хвилин при температурі 180 градусів випікатися. Тим часом займемося бульйоном, для якого я використовую ось такі красиві реберця. Розділяю на порційні шматочки, на такі вилочки. На плиту відправляю каструлю з холодною водою. Перекладаю нарізані реберця, добавляю спеції, лавровий листочок, духмяний та чорний перець горошком і вмикаю вогонь. Готуємо бульйон на маленькому вогні до повного приготування м'яса. Наголошу, вода повинна бути холодною. Почищену картоплю нарізаю на такі доволі великі квадрати і тимчасово перекладаю в холодну воду. Після чого готуємо засмажку. Відправляємо сковорідку, вливаємо олію, дрібним кубиком нарізаю цибулю, зменшуємо вогонь на мінімальний, відправляю обсмажувати цибулю, час від часу помішуючи до того моменту, поки вона не стане напівпрозорою. На оцій грубій терці натираю моркву, добавляю до цибулі, перемішую та залишаю протушкуватися, а тим часом швиденько нарізаю болгарський перець, який очищаю від насіння та буду нарізати теж невеличким кубиком. І відразу відправляю до моркви та цибулі. Ідентично кубиком наріжу помідори. З них можна зняти шкірку, но це не принципово. Які відправляю до всіх овочів. Перемішую та буду овочі тушкувати приблизно 5-7 хвилин. Залишається дрібно нарізати капусту, яку тимчасово перекладаю в окрему посудину. Овочі практично готові. До них я додаю ще томатну пасту, таку столову ложку з гіркою. Томатна паста повинна пересмажитися буквально 3 хвилини. Після чого засмажку вимикаю, вона повністю приготувалася. Тим часом, коли готується бульйон, утворюється піна, її варто шумовкою знімати. М'ясо приготувалося. Саме зараз я відправляю варитися картоплю.
Буряк вже приготувався, тому його я очищаю. Це можна робити просто ось так пальцями, тому що шкірка дуже добре очищається. Можна робити ножем, як вам зручно. Почищений буряк буду натирати на грубій терці. Відправляю 1 столову ложку оцету столового 9% та 1 ложку цукру. Ретельно перемішую, залишаю настоятися приблизно 10 хвилин. Картопля практично готова. Відправляю нашу засмажку. Акуратно перемішую і саме зараз я додаю капусту. Дуже багато людей полюбляють капусту хрумку. В моїй сім'ї полюбляють, щоб капуста була повністю приготовлена, тому я додаю її зараз. Якщо ви полюбляєте, щоб капуста була хрумкою, додавайте її буквально за 7 хвилин до повного приготування борщу. Знову ж таки перемішую усі інгредієнти та залишаю борщ проваритися 5-7 хвилин. Ну от, картопля практично вже от-от і готова. Тому саме зараз я відправляю буряк та квасолю. Вона в мене повністю готова, я купив її консервовану в банці. Залишається ретельно перемішати. Як бачите, борщ зразу змінює колір на такий яскраво червоний. Спробуйте на спеції. Якщо вам чогось потрібно, обов'язково додайте. Перекипіть буквально 2-3 хвилинки та вимикайте. Ось і все. Смачний, ароматний червоний борщ готовий. По вашому смаку можете додати будь-яку зелень, яка вам смакує. Якщо хочете, теж можете собі додати сметану і відповідно отримувати задоволення від смакування червоного українського борща. Готуйте, адже це дуже просто і неймовірно смачно. Звичайно, кому сподобався рецепт, ставте свої лайки. Хто ще не підписався, підписуйтеся на мій канал. Усім смачного!